Welcome on board. Ladies and gentlemen, we wish you a pleasant trip.
Друзі, я запрошую вас у захоплюючу подорож на гелікоптері над Гейрангер-фьордом. Всесвітньо відоме село Гейрангер і фьорд глибиною понад шістсот метрів, спадщина ЮНЕСКО і надзвичайні краєвиди, відомі водоспади, гори, старовинні ферми, льодовики – це все, що ми будемо бачити по дорозі. Наш пілот має гарну підготовку, великий стаж, тому я йому довіряю. Хоча, чесно, друзі мене вмовляли не одну хвилину, я категорично відмовлялась летіти. Переборовши свій страх, я вирушила у захоплюючу подорож, не дивлячись на те, що місце позаду, я все ж змогла щось відзняти. От ви бачите водоспад Сім сестер, відома легенда про те, як наречений, водоспад наречений напроти них знаходиться на скелі, сватався по черзі до кожної із семи сестер, але жодна не погодилась вийти заміж. Тому він спився. Ви бачите серпантин, Ерневеген, водоспадики, які висять, як шнурочки, із висоти понад півтора кілометра, тисяча сімсот, тисяча дев'ятсот з чимось деякі гори. Ми пролітаємо над Акернес. Це нестабільна ділянка скелі, яка може обвалитися і спричинити грандіозне цунамі, найбільш грандіозніше, ніж було у окрузі, де я живу, в Тафьорді, у Фьоро. Ця катастрофа може спричинити набагато складніші, більші наслідки. Можете побачити фільм «Хвиля», я вкотре і вкотре згадую його і рекомендую подивитися. Ми бачимо вічні сніги, які лежать на верхівках гір і ніколи не тануть. До речі, ця тріщина збільшується кожного року на десять-дванадцять сантиметрів і вже сягає кількох метрів. Тому, на жаль, мені здається, катастрофа неминуча. Просто аби не цього століття. Хотілося б так думати. Гейрангер відомий серед туристів і бажане місце для відвідування багатьох, хто цікавиться хайкінгом, каякінгом, риболовлею, катанням а, на гірнолижних курортах на льодовиках посеред літа, просто прогулянками у гори, до старовинних ферм, гриби, мисливство. Дуже багато регіон різними музеями і інтерактивними виставками, які можна побачити у різних туристичних центрах і довідатись більше про цей регіон. У центрі, де я працюю, в Гейрангері, можна побачити короткометражний сімихвилинний фільм документальний із дуже якісними зйомками Гейрангеру, його природи, і яку можна роздивитися крізь усі чотири сезони. Можна побачити, як змінюється природа навколо. Ми над льодовиками. Для моїх друзів було захоплююче видовище побачити гірськолижні курорти на такій висоті, які працюють влітку і де можна кататися по льодові. Така вічна мерзлота. Здається, що от-от побачиш білого ведмедя, але вони в цьому регіоні не водяться. Ведмедям дуже важко перейти через льодовики, тому ми більше можемо бачити їх на півночі. Ну, не більше, а переважно і тільки. Можливо, десь у горах в районі Осло можуть бути вовки, але це не точно. Із найнебезпечніших тварин, які можуть мешкати у нас, це рись, кабан, <laughs> орел. Я навіть не знаю, у нас все безпечно. Гадюки у нас можуть водитись біля водоспадів. Ми зараз пролітаємо над Далсніббою. Далснібба – найвища оглядова майданчик на висоті півтора кілометра, який має skywalk, стежку у хмарах, тобто прогулянка у хмарах. На такій скаженій висоті туристам не завжди доводиться побачити ясну погоду. Часто серед літа може бути сніг, дощ, і тому видимість абсолютно відсутня.
Старовинні ферми пролітаємо, які знаходяться над водоспадами Сім сестер і наречений. І після захоплюючої подорожі ми повертаємося назад у Гейрангерфьорд. Цей тур триває одну годину, і я отримала масу задоволень. Дякую моїм любим друзям за запрошення. Величезні круїзні лайнери з такої висоти виглядають як маленькі сірникові коробочки. Влітку припливає сюди багато круїзних лайнерів, трошки менше восени, але все ж люди із різних країн Азії, Канади, Америки, Іспанії, Німеччини бажають відвідати всесвітньо відомий Гейрангерфьорд.
Неймовірна подорож. Ми бачили льодовик, ми бачили озера, ми бачили гірнолижний курорт на льодовику, гори, сніг, річки і старовинні дороги і ферми. I recommend.
А я тут просто живу. І мене це дуже тішить, що я можу приїжджати сюди, коли забажає душа. Прекрасний агрегат. Щаслива я. Ha det bra!